На наших очах розстріляли Небесну Сотню. Це було дуже боляче.
Одна із учасниць Революції Гідності Валентина Базилюк з сьомого грудня дві тисячі тринадцятого по п'яте березня чотирнадцятого була свідком історичних подій. Разом із чоловіком вона на власні очі бачила жорстоке побиття студентів беркутівцями у середмісті української столиці.
Діти нас вивели на Майдан. Побиття. Криваве побиття студентів. Ми не залишили ні України, ні студентів. І продовжуємо боротьбу. Як казав Сергій Ніганян, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Українці та українки не побоялися на весь світ заявити про свої переконання. Про героїв Небесної Сотні треба нагадувати завжди, оскільки це підкреслює велич і незламність нашого народу, кажуть присутні.
дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік, так, зима, весна, це той період, коли Україна, звісно, не вперше і українці, але вперше дуже голосно виявила свій спротив проти заборони нам інтегруватися в Європу і вкотре голосно заявила про те, що вони не коряться ніяким тискам і вони будуть противитися будь-яким можливостям, будь-яким заборонам, які унеможливлюють демократичний вільний вибір.
Героїв Майдану неможливо забути, важливо пам'ятати про їхні вчинки.
Небесна Сотня – це є перші герої українсько-, російсько-української війни, тому що вони віддали своє життя за те, щоб жити в своїй рідній, вільній Україні, в рідній державі. І е, сьогодні ми як ніколи маємо про це говорити, про це пам'ятати, тому що саме тоді був такий переломний момент, переломний етап в історії сучасної української держави, і українська нація, можна сказати, ожила.
Завдяки героїчності звичайних громадян наша країна соборна та незалежна і зовсім незабаром буде вільна від російських окупантів.